Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, Медіацентр України «Ukrinform» продовжує свою роботу. 300 днів триває героїчний супротив українського народу проти рашистської навали. І зараз ми будемо говорити про ситуацію в наших повітряних силах. У нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Доброго дня. Юрію, давайте розпочнемо саме з вчорашніх обстрілів. На жаль, ми бачимо, що рашисти не припиняють обстрілювати територію нашої країни, тож, якщо можна, прокоментуйте вчорашні події.
Ну, вчора, як відомо, день Святого Миколая. Так, рашисти привітали нас таким одним із найбільших по шахедних обстрілах по кількості мається на увазі, тому що 35 БПЛА ударних було випущено по території України. Ну, якщо брати до уваги, от маю деяку статистику, тут трошки підготував, так, то таку кількість, зрештою, шахедів вони ще не випускали зараз. Ну, ми публікували всі, власне, шахедні атаки, так, ну, бачимо, що таки, мабуть, є нова партія. Ну, не мабуть, це вже відомо, вже президент України про це сказав, те, що дійсно 250 шахедів вони таки отримали, і ми маємо після тої довготривалої паузи, ну, умовно кажучи, довготривалої, тому що це було там кілька тижнів, так, вони їх не застосовували, і маємо вже, власне, з 7 грудня 67 збитих БПЛА цього типу. Це лише збитих, зрозуміло, що не всі вдається збивати, інколи це 100% збиття, а от бачимо, що, власне, вчорашня атака, це теж було, ну, 5 БПЛА все ж таки попали на деякі об'єкти, так, і, ну, в тому числі і цивільний сектор, бачимо, є влучання. Зазвичай застосовують вони зараз вже з іншої локації. Раніше це був Крим, окупований Крим український, так, і Херсонська область. Зараз вони вже перемістили точки запуску Краснодарський край, це у нас східне узбережжя Азовського моря, саме звідти, з цього напрямку шахеди летять по нашій території. Якусь частину вдається збивати ще на підступах, так, це Одеська, Миколаївська області, саме там повітряне командування «Південь» працює доволі таки ефективно. Далі допомагає вже, якщо дрони можуть певна кількість проходити, так, вона таки проходить. Розуміємо, що ворог використовує усі дані, будь-які дані розвідок, якими він володіє, це наземна, агентурна розвідка, повітряна, космічна розвідка, вони прокладають маршрути там, де, очевидно, є певні слабкі місця української протиповітряної оборони. Зрозуміло, що всю територію України перекрити не можемо. Що вдається, то збивається там. Решта дронів, ну, ті, що далі проникають, знищуються іншими повітряними командами. Схід знищив кілька БПЛА вчора, також знищили основну кількість в зоні відповідальності повітряного командування «Центр». Хто збиває ці баражуючі боєприпаси? В основному це зенітні ракетні підрозділи, все ж таки це наше ЗРВ, яке є щитом, основним щитом нашого повітряного простору українського, яке нас усіх береже з вами. І долучається до збиття також підрозділи авіації, це винищувачі, які теж вилітають на перехоплення. Зрозуміло, що тими винищувачі, які у нас сьогодні є, тією технікою не просто збивати такі цілі, непритаманні для роботи саме винищувальної авіації, але наші пілоти роблять усе можливе, щоб максимально ефективно їх теж збивати. Мобільні вогневі групи, що дедалі ефективніше теж відпрацьовують, також у взаємодії теж з підрозділами сухопутних військ, ППО СВ теж вчора відпрацювало непогано, і теж є у них певні здобутки у збитті цих безпілотних літальних апаратів. Ну, власне, що стосується от після цієї паузи, я вже ж кажу, що 67 БПЛА збито після цієї паузи. Тобто, ну, можна припускати, що це вже із тієї нової партії. Ну, тому вже далі будемо рахувати, рахує кожен самі, робить висновки, що є. Але не виключено, що можливо, поставки будуть і пізні, і подалі продовжуватися, тому що розуміємо, що спільне море лише відділяє дві держави, Іран та Росію, і вони можуть без проблем і морем, і повітряним транспортом доставляти і ті БПЛА, які вони в них замовили ще раніше.
Пане Юрію, ви сказали якраз про те, що 250 партія з 250 дронів надійшла до рашистів, і ми це бачимо вже результати таких надходжень, на жаль. Як взагалі це надходження до рашистів змінить ситуацію у нашому повітряному просторі і чи ускладнюють це роботу наших ППО?
Ну, це не ускладнює, це продовження того, що відбувалося в попередні місяці. Ми бачимо перше застосування БПЛА «Шахед-136», а зараз ще й застосовують «Шахед-131», це вже менша версія, як вони маркують «Герань-2», а це «Герань-1», менший дрон, за їхніми надписами. Ми розуміємо всі прекрасно, що це обидва іранських дрони, іранського виробництва, ніяких там гераній у них не росте. От, власне, що відбувається? Маємо лише от за листопад та грудень застосування 127 шахедів і 300 крилатих ракет. І те, що вони в них є, це продовження дійсно того, що відбувалося. 13 жовтня вони випустили перший, в Куп'янську був збитий силами оборони, і далі вони вже почали їх застосовувати поетапно, невеликими групами їх запускаючи на різних напрямках, вивчаючи, як буде реагувати протиповітряна оборона, якими засобами ми будемо їх збивати зазвичай. І вони зрозуміли, що найефективніше для них це, зрештою, використовувати їх в нічний час, тому що вночі немає візуальної прив'язки до цілі, і ті засоби, які можуть їх знищувати, такі як стрілецька зброя чи зенітні гармати, вони, власне, ну, великокаліберні кулемети, я на увазі, які часто застосовуються при збитті цих БПЛА. От вони от зараз переважно їх випускають саме у нічний час. З 23:03, а то й раніше, коли у них починається доба за їхнім московським часом, от вони починають їх, і фактично до 5 ранку ці БПЛА збиваються силами оборони України.
Пане Юрію, для нашого розуміння, з нових пунктів запуску скільки часу потрібно такому дрону, щоб долетіти, наприклад, до столиці в середньому?
Ну, тут середня, я ж вам щойно казав, що з 23, якщо запускають, то вони можуть, ну, до 5 ранку приблизно буде повітряна тривога. От цей час. Це не тому, що він летить по прямій саме, так? Я вже щойно говорив, що враховує ворог розміщення наших систем протиповітряної оборони. Ми щоразу, до речі, просимо громадян не публікувати ні фото, ні відеоматеріали, які викривають позиції застосування зенітних ракетних підрозділів. Це дуже важливо, от, не робити цього. От, власне, тому вони і обходять. Вони можуть летіти дрони, так, керуючись кількома GPS, так, які встроєні в цих дронах, вони можуть різними GPS, до різних супутникових систем, маю на увазі, прив'язані ці БПЛА, і вони можуть обходити, летіти по кругу, вони можуть взагалі, ну, тобто кружляти, так, уникаючи систем ППО, можуть намотати, скажімо так, один-два круги, і це вже збільшує час. Швидкість дрона 150, приблизно середня, 150 км на годину.
От, власне, це і є польотне завдання. От із цим доводиться стикатися, і проти цього є певні заходи, які наші військовослужбовці, усі сили оборони працюють в єдиній системі протиповітряної оборони, яка намагається знищити якомога більше цих БПЛА. Це і візуальні спостереження, і акустичні системи, які, власне, реагують і на звук в тому числі, але основне виявлення – це все ж таки радіолокаційні засоби, це радіолокаційні війська, радіотехнічні війська, які сьогодні працюють на виявлення цих цілей, ну і вже вогневі засоби їх знищують, як бачите, доволі непогано.
Якщо говорити про носії ракет, як змінилась їхня кількість у Чорному морі та на кордоні з Білоруссю?
Ну, носії ракет є різні. Тут треба розуміти, що в Чорному морі це кораблі. Так? Ми бачимо, що командування військово-морських сил та ОК «Південь» постійно публікують у нас інформацію саме про місце знаходження кораблів Чорноморського флоту, які можуть перебувати в одній бухті, в іншій бухті або на бойовому якомусь там курсі, так, і звідки зазвичай застосовують крилаті ракети «Калібр». Ну, хочу одразу зазначити, що там носіїв у них є достатньо, так, для цих ракет, якщо ми говоримо про «Калібр». А от, власне, випускають вони калібрів не так багато у порівнянні з ракетами Х-555 та Х-101. Калібри при масованому ракетному обстрілі, який йде там 50, 70, 90 ракет, випускаються, ну, 10-15 ракет йдуть калібри. Решта, от, власне, ці ракети, які я назвав вище, повітряного базування. Ну, це про що може свідчити? Ну, про те, що, можливо, не готові вони випускати ці ракети, калібри у великій кількості. Мали б можливість випускати, мається на увазі, запускати. Так само, можливо, є проблеми із виготовленням цих ракет. Можливо, так, що виробництво все ж таки не таке потужне, як їм, окупантам, того б хотілося. Ну, власне, калібри менше. І що стосується ракет повітряного базування, ну, одразу ті, що ви сказали, на території Білорусі, це перелетіли назад на тобі базування, де були раніше літаки Міг-31К, які мають на озброєнні ракети «Кинжал», так, які фактично це «Іскандер» повітряного базування, які часто вилітають, і ми маємо по всій Україні повітряну тривогу. Близько 1,5 години знаходяться ці літаки в повітрі, і вони певним чином загрожують, так, можуть завдавати удари. Ну, якщо такі літаки злітають, безумовно, буде повітряна тривога. Ну, інші ж носії ракет, про які ви згадали, це, ну, стратегічна авіація, так, яка розташована на аеродромі Енгельс, а зараз уже і на інших військових аеродромах, тому що певні події відбулись, так, відбулись певні заходи на тих аеродромах, маю на увазі бавовна, так, відбулась, незрозуміло, що там відбулось, але там є уражена техніка, постраждала, так, тому окупаційні війська російські вирішили перемістити техніку і роззосередити її на різних аеродромах. Така ж сама бавовна відбулась і на аеродромі Рязань, де базуються літаки Ту-22М3, які є носіями ракет Х-22. Ну, власне, все.
Шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофону представляти.
Добрий день, Олена Собко, Ukrinform. Пане Юрію, оскільки у нас наше військове командування не раз вже попереджало про те, що загроза наступу з Білорусі поступово зростає, скажіть, будь ласка, які дані щодо кількості літаків на військових аеродромах Білорусі і чи спостерігається якісь нові там завезення техніки, боєприпасів, чогось такого? Дякую.
Я не буду точно говорити, тому що поки немає при собі цих даних. Ну, єдине, що можна сказати, що нікуди вони з аеродромів Білорусі не діваються. Вони завжди знаходяться в повітряному просторі. Там літає літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50, який відстежує усі повітряні цілі на території України, на жаль. Так, цей літак працював, зрештою, і не один, їх декілька, так, працював з самого початку конфлікту, воєнного його вторгнення, маю на увазі, Росії з 24 лютого. Вони працюють і в Білорусі, і на півдні, ці літаки, у поєднанні також з літаками-ретрансляторами Іл-22. Тому тут це як один аспект, так, і Міг-31, я вже щойно згадував, також тактична авіація росіян теж постійно перебуває на аеродромах Білорусі, там щонайменше 5-6 основних таких аеродромів, які використовує Росія для того, щоб, власне, там нести певну загрозу з цього напрямку. Загалом близько 40 летовищ використовує Росія для атак по Україні, тобто для того, щоб там розміщувалась їхня тактична авіація, їхнє авіаційне угруповання, не лише тактична авіація, це і гелікоптери, і транспортники, і винищувачі, і бомбардувальники, і штурмовики. Сьогодні, до речі, вже пожвавилась авіаційна активність також на фронті у окупантів. Ну, зрозуміло, що наші льотчики теж завдають ударів. 10-15 авіаційних групових ударів щодня завдає наша ударна авіація, винищувачі, які знищують засоби протиповітряної оборони противника, а також прикривають наші ударні групи. Також армійська авіація сухопутних військ теж ефективно б'є по окупантах. Що стосується Чи змінилось авіаційне угруповання російське? Ну, в них в залежності від завдань вони переміщують техніку можуть переміщити на аеродроми Білорусі, можуть переміщувати її назад. Так само, як це було з літаками Міг-31К, які три літака просто перелетіли в Росію, там тиждень-два провели певні якісь заходи, можливо, треба було обслуговування якесь зробити, чи ще якісь заходи, вони повернулися назад. Авіація – це доволі такий мобільний, динамічний такий вид, рід військ, який може швидко перебазуватися. Тут проблем, ну, в цьому немає.
У нас є ще питання, прошу.
Доброго дня, Андрій Святина, ЄСФ Інформ. Скажіть, будь ласка, от соціальна мережа TikTok кишить прямими ефірами, стрімами військових ЗСУ. Я за пару днів <clears throat> налічив близько сотні, які зливають інформацію про своє місце розташування, номери військових частин, навіть прізвища командирів. Це якийсь різновид інформаційних військ, чи це військові Головного розвідувального управління Росії, переодягнені у військову форму ЗСУ, розпускають чутки та фейки? <clears throat> Дякую.
Так, дякую за запитання. Звичайно, медіа гігієна, як я її називаю, так, інформаційна гігієна, вона повинна бути у кожного в голові. Я ж щойно теж говорив так, що не потрібно викладати і грати на руку ворогу переміщення військової техніки, переміщення військ та будь-що, що пов'язано сьогодні в воюючій країні, особливо засоби протиповітряної оборони, які надзвичайно ефективно працюють, всі тішаться, дякують ППО боги і так далі, і так далі. Але, ну, зрозуміло, на кого це все грає. Також і серед військовослужбовців потрібно розбиратися з конкретним кожним випадком, про який ви кажете. Так, у мережі TikTok дуже багато, в різних інших мережах, соціальних пабліках працює дуже багато російського ІПСО. Ну, це величезні ботоферми. Нам, ну, знаєте, нам не хочеться так сказати, так жартома, мріяти би про таке, дійсно, щоб у нас теж були такі інформаційні війська потужні, як вони створили, вони їх створили давно, вони їх фінансували, там мільйони, десятки мільйонів витрачено саме на військових ботів і псошників і так далі, і так далі. Ну, власне, вони ефективно працюють, на жаль, для нас так і роблять свою роботу. Але і серед наших от є такі от корисні, не буду казати, хто люди, які вони можуть грати на руку ворогу і надавати інформацію, ну, фактично, яка аналізується. Якщо тим більше вона стає такою, от, набуває якоїсь популярності, зрозуміло, що це все побачиться, це все будуть аналізувати ті самі люди, про яких я казав, те ж саме ІПСО, їхні аналітичні відділи, і буде це все використовуватися проти України. Тому тут Питання до певних контролюючих органів у Збройних силах, щоб дійсно тут нема жодних якихось там цензур і так далі, але треба розуміти, що військову цензуру ніхто не відміняв. Будь-яка інформація це може призвести до загибелі цілих підрозділів або ж цивільних людей. Тому ще раз треба закликати і контролювати, і давати людям, військовослужбовцям всіх рангів і нашим людям медіаграмотність, медіагігієну, щоб її дотримувалися.
Пане Юрію, я дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Колеги, нагадаю, з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. А наш наступний брифінг відбудеться о 14:30. До нас онлайн приєднається Павло Грод, президент Світового конгресу українців, і будемо говорити про допомогу українцям саме цього конгресу. Залишайтеся з нами і слава Україні!